Розділ 2. Удача й ризик. Ніщо не є таким гарним чи поганим, яким видається. Удача й ризик – брат і сестра. Вони також свідчать про той факт, що всі життєві результати визначаються не лише індивідуальними зусиллями, а й іншими чинниками. Професор Нью-Йоркського університету Скотт Гелловей висловлює ідею, яку важливо пам'ятати, оцінюючи свій і чужий успіх. Ніщо не є таким гарним чи поганим, яким видається. Білл Гейтс навчався в одній із тих небагатьох середніх шкіл у світі, в яких був комп'ютер. Історія про те, як цей пристрій опинився у школі Лейксайд у Сіетлі, заслуговує на окрему увагу. Під час Другої світової війни Білл Дугал був пілотом ВМС, а після того став шкільним учителем математики і природничих наук. Він був переконаний, що навчання лише за книгами недостатньо, потрібна практика в реальному світі. Він також розумів, що перед вступом до коледжу нам потрібно щось знати про комп'ютери, пригадував покійний співзасновник Microsoft Пол Аллен. 1968 року Дугал звернувся до клубу матерів школи Лейксайд із проханням використати надходження від щорічного благодійного розпродажу близько $3000 на оренду комп'ютера Teletype Model 30, підключеного до мейнфрейму General Electric, щоб користуватися ним у режимі розподілу часу. Сама ідея розподілу часу постала лише 1965 року, пізніше зазначив Гейтс. Хтось виявився нітроху недалекоглядним. У магістратурах більшості університетів і близько не було таких просунутих комп'ютерів, як той, якого Білл Гейтс отримав доступ у 8 класі, і він не міг відірватися від цієї машини. У 1968 році, в 13-річному віці, Гейтс потоваришував з однокласником Полом Алленом. Той також був одержимий шкільним комп'ютером, тож ці двоє знайшли спільну мову. Комп'ютерна грамотність не входила до загального розкладу школи Лейксайд. Це була окрема навчальна програма. Білл і Пол могли гратися з машиною на дозвіллі, після занять, пізно ввечері, на вихідних, даючи волю своїй креативності. Вони швидко стали знавцями комп'ютера. Як пригадував Аллен, під час одних таких вечірніх посиденьок Гейтс показав йому журнал Fortune і сказав: «Як гадаєш, як то воно управляти однією з компаній із Fortune?» Аллен відповів, що уявлення не має. «Може, колись у нас буде власна комп'ютерна компанія», – зауважив Гейтс. Нині вартість Microsoft сягає понад трильйон доларів. Швидка математична задачка. 1968 року, за даними ООН, у світі було близько 303 мільйонів старшокласників. Близько 18 мільйонів із них проживало у США. Близько 270 тисяч із них мешкали у штаті Вашингтон, трохи більше ніж 100 тисяч із них була з Сіетла. І лише близько 300 навчалися в школі Лейксайд. Почали з 303 мільйонів, закінчили на 300 осіб. Лише кожен мільйонний старшокласник ходив до школи, якій вистачило грошей і далекоглядності придбати комп'ютер. Біллу Гейтсу пощастило потрапити до їхнього числа.
Гейтс не применшує значення цього факту. Не було б Лейксайд, не було б і Microsoft, сказав він, виступаючи перед випускним класом школи у 2005 році. Гейтс приголомшливо розумний, а ще більше працьовитий, тож іще підлітком розгледів за комп'ютерами майбутнє, якого не осягнули навіть найдосвідченіші очільники компанії у цій галузі. А також він отримав одну на мільйон фору, навчався в школі Лейксайд. А тепер розповім вам про друга Гейтса, Кента Еванса. На його долю випала не менша доза. Ні, не удачі, а спорідненого з нею ризику. Завдяки успіхам Майкрософта імена Білла Гейтса та Пола Аллена було у всіх на устах. Але в компанії комп'ютерних геніїв Лейксайд був ще й третій. У восьмому класі Білл Гейтс і Кент Еванс стали найліпшими друзями. На думку Гейтса, Еванс був найкращим учнем в класі. Гейтс у документальному фільмі «У Білла в голові» пригадував, що вони базікали по телефону несусвітенну кількість часу. «Я досі пам'ятаю номер Кента», – сказав він. 525 78 51. Еванс знався на комп'ютерах так само добре, як і Гейтс з Алленом. Одного разу школа зіткнулася з проблемою – неможливістю вручну сформувати розклад, розсортувавши складну плутанину уроків, щоб сотні учнів могли без накладок відвідувати всі потрібні їм курси. Керівництво доручило Біллу і Кенту, тоді ще геть дітям, розробити комп'ютерну програму для розв'язання цієї проблеми. І хлопцям вдалося. На відміну від Пола Аллена, Кент поділяв притаманну Білові ділову хватку і величезні амбіції. Кент завжди ходив із великим портфелем, як у юристів, пригадує Білл. Ми повсякчас планували, чим зайнятися за 5 чи 6 років, стати генеральними директорами, який вплив мати, чи ж податися в генерали, чи бути послами. І хай там як, Білл і Кент знали, що робитимуть це разом. Пригадуючи свою дружбу із Кентом, Білл замовкає і застигає. Ми й далі працювали б разом. Я певен, ми пішли б разом до коледжу. Кент міг би стати партнером-співзасновником Microsoft разом із Гейтсом та Алленом. Проте цього не сталося. Через нещасний випадок під час гірського сходження Кент загинув іще до випуску зі школи. Щороку в США гинуть близько 30 альпіністів. Шанс загинути в горах іще старшокласником майже 1 на мільйон. Біллу Гейтсу випав 1 на мільйон щасливий шанс закінчити школу Лейксайд. Кенту Евансу випав 1 на мільйон ризик так і не довести до кінця те, що вони з Гейтсом планували. Та сама сила, та сама величина, різні напрямки. Удача ризик свідчить про той факт, що наші життєві результати визначаються не лише індивідуальними зусиллями, а й іншими чинниками. Удача і ризик настільки подібні, що не можна вірити в щось одне, зневажаючи інше. Вони трапляються тому, що світ надто складний, аби 100% ваших дій обумовлювали 100% ваших результатів. В основі удачі і ризику лежить одне й те саме підґрунтя. Ви граєте в цю гру разом із 7 мільярдами інших людей, і всі частини цього механізму ніколи не припиняють руху. Випадковий вплив непідконтрольний вам дій може виявитися вагоміший за вплив дій, до якого вам вдається свідомо.
І удачу, і ризик так складно виміряти і прийняти, що їх надто часто просто випускають із уваги. На кожного Білла Гейтса є свій Кент Еванс, так само майстерний і мотивований, але життєва рулетка викидає йому протилежний результат. Якщо ви віддасте належне удачі й ризику, то, оцінюючи свій і чужий успіх, знатимете – ніщо не є таким гарним чи поганим, яким видається. Багато років тому я спитав економіста Роберта Шиллера, нобелівського лауреата з економіки, що ви хотіли б довідатися про інвестиції такого, чого нам знати не дано? Яку саме роль в успішних результатах відіграє удача, відповів він. Мені подобається ця відповідь, бо насправді ніхто не вважає, що удача не відіграє жодної ролі у фінансовому успіху. Та оскільки виміряти удачу складно, а приписувати успіх людини лише удачі – це нечемно й образливо, то часто за замовчуванням удачею як чинником успіху беззастережно нехтують. Наприклад, я скажу, у світі мільярд інвесторів. Чи припустите ви, що суто випадково 10 з них стали мільярдерами переважно завдяки удачі? Звісно, відкажете ви. Але якщо я попрошу вас назвати цих інвесторів за їхньої присутності, ви, напевно, заберете свої слова назад. Коли оцінюєш інших і приписуєш їхній успіх лише удачі, то виставляєш себе злим заздрісником, навіть якщо удача там справді була. А коли оцінюєш себе, то пояснення «пощастило» надто деморалізує, щоб до нього вдаватися. Економіст Бхаскар Мазумдер показав, що доходи братів корелюють між собою значно більше, ніж їх зріст чи вага. Якщо ви багатий і високий, ваш брат радше буде також багатим, ніж також високим. Думаю, багато хто з вас інтуїтивно розуміє так. Якість освіти й двері, які перед нами відчиняються, дуже залежать від соціального і економічного статусу наших батьків. Але знайдіть мені двох багатих братів, і я покажу вам двох чоловіків, які вважають, що результати цього дослідження їх не стосуються. Так само неправильно трактують і поняття поразки – від банкрутства до недосягнення особистих цілей. Компанії банкрутують, бо недостатньо тяжко працювали? Інвестиції не приносять доходу, бо були недостатньо продуманими? Кар'єрні провали пояснюються лінню? Часом так, звісно. Але якою мірою? Це важко обрахувати. Жодне вартісне починання не має 100% шансу на успіх, а ризик – це те, що просто трапляється, коли ви опиняєтеся з нещасливого боку рівняння. Як і у випадку з удачею, все надто заплутано і складно, щоб вичленювати, наскільки на результат вплинули свідомі рішення, а наскільки ризики. Скажімо, я купую акцію, а за 5 років з неї лишається пшик. Можливо, я від початку ухвалив погане рішення, коли її купував. Також можливо, що рішення було добрим, і я мав 80% шанси заробити гроші, але так сталося, що потрапив у нещасливі 20%. Звідки мені знати, що є що? Я просто припустився помилок, чи це був ризик, який реалізувався.
Раціональність тих чи інших рішень можна виміряти статистично, але в реальному світі, приймаючи щоденні рішення, ми просто цього не робимо. Це надто складно. Ми воліємо простих історій, але ця легкість і доступність часто з біса оманлива. Провівши роки серед інвесторів і бізнес-лідерів, я усвідомив, що чиюсь поразку ми зазвичай пояснюємо поганими рішеннями, а власну приписуємо темній стороні ризику. Оцінюючи ваші провали, я віддам перевагу чіткому і прозорому причинно-наслідковому зв'язку, бо не знаю, що відбувається у вашій голові. Отримано поганий результат, отже його мали спричинити погані рішення. Таке пояснення видається мені і логічним, і змістовним. А от оцінюючи себе, я вигадаю заплутану оповідь, виправдовуючи минулі рішення і приписуючи кепські результати дії ризиків. На обкладинках Forbes не вміщують портретів бідних інвесторів, які приймали хороші рішення, але яким не пощастило з ризиками. Зате в цьому виданні, вочевидь, уславлюють багатих інвесторів, які приймають нормальні чи навіть необачені рішення, і їм щастить. Обоє підкинули ту саму монету, та одному випав аверс, а іншому реверс. Небезпека тут полягає ось у чому. Всі ми намагаємося дізнатися, яке поводження з грошима спрацює, а яке ні. Яка інвестиційна стратегія дієва, а яка ні. Яка бізнес-стратегія ефективна, а яка неефективна. Як ви розбагатіли, як ви уникнули бідність. Спостерігаючи за успіхами і провалами, ми схильні робити певні висновки. Чини так, як вона, не чини так, як він. Маючи чарівну паличку, ми точно вирахували б, яка частка результатів зумовлена повторюваними діями, а яка випадковим впливом ризику й удачі, що переправляють ці дії в той чи інший спосіб. Але в нас такої чарівної палички нема. Зате є мозок, що воліє простих відповідей і не дуже цікавиться нюансами. Тож це може бути болісно складно вишукувати ті риси, які треба наслідувати, чи ті, яких варто уникати. Розповім вам іще одну історію про людину, як і Білл Гейтс, страшенно успішну. Утім, джерела його успіху визначити складно – це була удача чи майстерність. Корнеліус Вандербільт щойно уклав кілька бізнес-угод для розширення своєї залізничної імперії. Підключився один із його радників і повідомив, що всі погоджені Вандербільтом угоди порушують закон. «На бога, Джоне», – сказав Вандербільт, – «ви ж не думаєте, що можна керувати залізницею в повній відповідності із законодавством штату Нью-Йорк?» Прочитавши це, я одразу подумав, ось завдяки цим настановам він і досяг успіху. За часів Вандербільта закони не були пристосовані до функціонування залізниць. Тому він сказав «до біса їх» і попри усе рушив уперед. Вандербільт був шалено успішним, тож є спокуса вважати, що це сумнозвісне нехтування законами критично важливе для його бізнесу, такою собі діловою мудрістю. Цей запеклий візіонер змітав всі перешкоди на своєму шляху. Але наскільки небезпечний такий аналіз? Жодна людина при своєму розумі не порадить кричущі злочини як підприємницький підхід. Легко можна собі уявити геть іншу розв'язку історії Вандербільта, в якій молода компанія злочинця зазнає краху внаслідок відповідних судових рішень.
Тож маємо проблему. Можна високо оцінити Вандербільта за нехтуванням законами й не менш затято розкритикувати за такий самий підхід Енрон. Мабуть, першому просто пощастило уникнути правосуддя, а другій не пощастило і ризик став реальністю. Аналогічна історія із Джоном Рокфеллером. Він неодноразово обходив закон. Одного разу суддя назвав його компанію нічим не ліпшою за звичайного злодія. Але історики часто наводять його як приклад хитрого бізнесмена-розумника. Може, він таким і був. Але в якій точці наратив змінюється із «ви не дозволили застарілим законам перепинити шлях інноваціям» на «ви вчинили злочин». Скільки забракло Рокфеллеру, щоб історія «Рокфеллер був генієм, учіться на його успіхах» перетворитися на «Рокфеллер був злочинцем, учіться на його поразках». Та дуже маленького кроку. «Що мені до того закону?» – одного разу сказав Вандербільт. «Чи я не маю влади?» Мав, і це працювало. Але запросто можна уявити цю репліку і у фіналі геть іншої історії. Межа між сміливістю і безтямністю тонка. Коли ми належним чином не враховуємо ризику та удачі, то часто й невидима. Бенджамін Грем уславився як один із найвидатніших інвесторів усіх часів, батько вартісного інвестування і перший наставник Уоррена Баффета. Але найбільшою мірою своїм інвестиційним успіхом Бенджамін Грем завдячує величезному пакетові акцій Джейнко, яким він володів. За його власним зізнанням, цим пакетом він порушив практично всі правила диверсифікації, які виклав у своїх знаменитих публікаціях. І де тут пролягає тонка межа між сміливістю і безтямністю? Один щасливий шанс чи одне надзвичайно прозорливе рішення, як їх відділити одне від одного? Писав Грем про Джейнко, своє золоте дно, і справді, відділити неможливо. Так само нам здається, що Марк Цукерберг, геній 2006 року, відхилив пропозицію Яху про викуп його компанії за 1 мільярд доларів. Він бачив майбутнє і не здавав позиції. Але люди так само затято критикують Яху, яка не погодилася б, щоб її викупила Microsoft, мовляв, ті ідіоти повинні були взяти гроші, поки могли. Який урок мають винести з цього підприємці? Уявлення не маю, бо ризик та удачу так важко піймати і приперти до стінки. І прикладів можна наводити безліч. Хтось надбав незліченні статки завдяки позиковому капіталу, а хтось через це збанкрутував. Найкращі керівники мотивують своїх працівників як тільки можуть, найгірші роблять те саме. Клієнт завжди правий, і клієнт сам не знає, чого хоче. Рівноцінні бізнес-мудрощі. Межа між натхненно сміливий та ідіотично безтямним може бути міліметр завширшки і упадати в око лише ретроспективно. Ризик і удача – двійники. Цю проблему розв'язати нелегко. Намагаючись опанувати найліпші способи управління грошима, ми передусім бачимо, як це складно – розмежувати удачу, вміння і ризик. Та є дві підсказки. Обережно обирайте тих, кого високо цінуватимете й ким захоплюватиметеся. Ретельно обирайте тих, кого зневажатимете і від чийого шляху відхрещуватиметеся.
Будьте обачні з тезою, що будь-який результат на 100% залежить від зусиль і рішень. Після народження сина я написав йому листа, де, зокрема, зазначив: деякі люди народжуються в сім'ях, які заохочують освіту, інші сім'ї проти навчання. Деякі народжуються в процвітаючих економіках, де стимулюють підприємництво, інші народжуються в часи війн і лиха. Я бажаю тобі стати успішним, бажаю заробити цей успіх, але усвідом, що не всякий успіх залежить від важкої праці і не всяка бідність – результат ліні. Пам'ятай про це, оцінюючи людей, зокрема й самого себе. Тож приділяйте менше уваги окремим індивідам і випадкам, а більше загальним моделям. Вивчати окремих осіб небезпечно, бо ми схильні досліджувати екстремальні випадки мільярдерів, гендиректорів або ж масштабні провали, описувані в новинах. А крайні випадки через свою складність часто найменш застосовані до інших ситуацій. Що екстремальніший результат, то менше шансів скористатися цим уроком у власному житті, бо вельми ймовірно, що на цей результат впливали крайні прояви удачі чи ризику. Робочі ж підходи легше виробити на основі поширених моделей успіху і поразки. Що типовіша модель, то більше вона застосована до вашого життя. Повторити інвестиційний успіх Уоррена Баффета складно, бо його результати настільки екстремальні, що, найімовірніше, все життя його супроводжувала велика удача, а її ви навряд чи спроможетеся точно відтворити. Але усвідомлення, що люди, які контролюють свій час, зазвичай щасливіші, як ми побачимо в розділі 7, це достатньо поширене й типове спостереження, тож із ним уже можна працювати. Мій улюблений історик Фредерік Льюіс Аллен усю свою діяльність присвятив змалюванню життя пересічних американців, як вони жили, як змінювалися, що робили на роботі, що їли на вечерю тощо. Із таких широких спостережень можна винести значно більше корисних уроків, ніж із вивчення екстремальних особистостей, історіями яких рясніють новини. Успіх – паскудний вчитель. Він спокушає розумних людей вважати, що вони не можуть зазнавати поразки, сказав одного разу Білл Гейтс. Коли справи йдуть надзвичайно добре, усвідомте, що це не так добре, як вам здається. Ви не нездоланні. І якщо визнаєте, що вам пощастило стати успішним, то мусите повірити й у споріднений із удачею ризик, який може так само швидко перевернути все догори дригом. Утім, так само правдива й протилежна теза. Поразка може бути паскудним вчителем, бо спокушає розумних людей вважати ухвалені рішення жахливими, хоча насправді втрутився невблаганний ризик. Секрет подолання поразки такий. Необхідно організувати своє фінансове життя так, щоб неефективні інвестиції і недосягнуті фінансові цілі не розорили вас і ви лишалися в грі до моменту, коли удача знову вам усміхнеться. І ще важливіше, як ми визнаємо роль удачі в досягненні успіху, так мусимо, зважаючи на роль ризику в поразках, пробачати собі і з розумінням ставитися до провалів. Ніщо не є таким хорошим чи поганим, яким здається. А тепер погляньмо на історію двох чоловіків, які спокушали долю.